Чому прийшла війна? Я хочу почути причини, які лежать в духовній площині. Якщо це допустив Бог, тоді з якою ціллю?
Також дуже важливе питання, і багато дискусій є в цьому плані сьогодні серед євангельських християн, особливо десь, коли мова заходить, десь доводиться дискутувати з представниками сусідньої країни. Моє бачення цієї ситуації і моя найперша відповідь на це запитання, чому прийшла війна, я кажу, тому що на землі існує зло. Ми живемо в час, коли на землі все ще існує зло, і йому дозволено діяти, себе проявляти. Тому на землю приходять війни, кровопролиття і таке інше. Це почалося ще на зорі історії людства, коли брат повстав проти свого рідного брата, і Каїн вбив Авеля. Ми могли би зараз задаватися запитанням, чому так сталося, чому Господь допустив, щоб Каїн вбив свого брата. Це сталося тому, що гріх поселився в серце людини, прийшло зло, і багато людей, на превеликий жаль, які відкидають Бога, які, як каже апостол Павло, не турбуються, щоб мати Бога в розумі своєму. Вони живуть за переверненим розумом і живуть для того, щоб робити зло. Тому я вважаю, що наявність зла – це і є найперша причина того, що воно прийшло на нашу землю, в нашу країну.